Не хочете від'їжджати, да? От.
Ні, якраз відпочивши, все добре, все нам сподобалось.
Що цікаво, дивлюсь, банан росте. Тут такий от.
А, прямо на території готелю.
Да, представляєте, в Албанії ростуть банани. Ну, в общем, що можете сказати за відпочинок в регіоні Вльора?
Все супер, море чудове, люди приємні, пляж чистий, прибирають. Ми в повному захваті, на всі сто відсотків.
В общем, радите приїжджати в район Вльору?
Так, звісно, Вльора, ми, правда, були лише в Вльорі, але Вльора дуже чудова, нам сподобалося все.
Роля Ручеш. Ну, в Орікуму краще, якщо хто не був.
Ну, не знаємо, поки говоримо за те, що знаємо.
Да, ну будете знати на следующий раз.
Якщо цікавить відпочинок взагалі в Албанії, звертайтеся до Сергія, він вам все розкаже, підскаже, де кращі місця, де цікавіше, де краще відпочити, все по вашим бажанням він вам підскаже. Ми його послугами задоволені, трансфером і порадами, так що звертайтеся.
Да, дя... Дякую дуже. Дякую. Вот. Ну, краще рекомендую не, не тут, там, де дорога, да, от, а іменно а, в самому Орікумі туди. Ну, подивіться відео на каналі, я вам запишу. В общем, я також здивований тим, що ще, бачите, бананчики ростуть. От і квітнуть. В общем, тут в Албанії все росте. В общем, звертайтесь, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.